І під ці оплески залу я хочу запросити наступних учасників з міста Київ. Білозорович Поліна і Аношкіна Інна. Зустрічаємо!
Добрий вечір.
Привіт, дівчата!
Привіт.
Я так люблю, як дівчата виходять на цю сцену, тому що я пам'ятаю, як це.
Ми вас передивлялись.
І я так переживала, ви переживаєте?
Чесно хвилюємося.
Да.
Ми якраз перед виходом на сцену дивились ваш випуск. Ми читали ваш інстаграм, бачили всі пости, і ми знаємо, який шлях ви пройшли до цього. Тому ми сподіваємось, що ми пройдемо саме такий шлях. І, можливо, через десять років, якщо це шоу буде існувати, ми дуже на це сподіваємось, що хтось з нас сидітиме там.
А через двадцять років стане президентом країни. Тут така градація виходить, що.
Да.
Ну, це серйозні плани, дівчата.
Ви, головне, не хвилюйтеся. Ми нормальні, Леся добра, я взагалі ідеальний. От, так що е, давайте поаплодуємо. Поїхали.
Дякуємо.
Все буде класно.
Ця підтримка, я думаю, подвоїться сто відсотків, тому що дівчата написали, що виграні гроші витратять на донати для З С У.
Да.
Так.
Давайте ще раз дівчатам поаплодуємо. І якщо ви готові, то ми починаємо першу хвилину.
Ми готові.
Поїхали.
У родині феміністів. Люба, я вагітна.
А чого не я?
На вулиці, вибачте, не підкажете?
Це кисть.
Лисий клоун. Та-та-тара-дара-да-та-тара.
Ти чого ржеш?
Та-та-тара-дара-да-та-тара.
Ти що, клоун?
У студії чергового ток-шоу. Добрий вечір в нашій студії дівчина, яка все життя зраджує своєму чоловіку.
Привіт, привіт. Опа, в журі мій чоловік, до побачення.
У сім'ї кенгуру. Тату, а я курю.
Ах ти ж сумкін син.
Хлопець та дівчина.
Слухай, е... а чого ти мені по дому не допомагаєш?
Ну, бо у нас квартира. Спартанець у приюті котів.
Перси.
А Валік Міхієнко робить пропозицію своїй дівчині.
Все життя до цього готувався.
Ось що за колечко в тебе.
Я вже на коміків не дивився, я просто так нажав. Мені сподобалось. Ви хоч сміялись в цей момент?
Так і було.
Мені про кисть сподобалось. Ну, взагалі каламбурки класні, коротенькі такі, я люблю.
Ну,
Ну, що?
Ми продовжуємо.
побачимо.
Та продовжуй.
Давайте, давайте продовжуйте.
Дарма писали жарти.
Я вам зичу успіху.
Дякую.
Ви молодці, розслабились і порвали всіх коміків.
Дякуємо, ми його хапаємо дуже.
Три, два, один, поїхали.
Дівчина дуже торопить події. То що, до мене чи до тебе?
До нас.
Жанна Дарк на Івана Купала. Жанночка, стрибай через вогнище.
<laughs> Ні.
В барі. Так, бармен, мені, будь ласка, самогоночку, віскі, кампарі, пиво, все змішай в одній каструлі і заливай мене.
Прометей, що з тобою?
Да хрен тому мурло, не печінку лий! Середньовічне місто, в якому дуже-дуже нудно.
Уху! Па-пар-па-па-па! У нас чума!
Пісня.
Вона нас.
Да? А, ось такого середньовічний гумор заходить.
Я, я знаєте, такий е, чорний гумор.
Ну да.
Є.
От, от я, я дуже люблю.
Пе-пе, у нас чума.
Тому я прокололась.
Шеу. І Леся, ха-ха-ха.
Я прокололась.
Дівчата, у вас п'ять тисяч гривень.
Дякую.
Дякуємо.
Гроші чи йдете далі?
Прошу.
Я думаю, що ми візьмемо гроші все ж таки.
І це
І направимо їх в потрібне
Ідеально.
правильний вибір!
русло.
Дякуємо.
Юра, відкривай сейф.
Ми вас вітаємо, весь зал вам аплодує. п'ять тисяч гривень, молодці!
Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Дякую. Дякую.
Розсміши смішно.
Ми ще повернемось обов'язково.
Нехай намочить колготи. Розсміши смішно.
Вирішила не ризикувати, а відправити гроші в потрібне русло. Навіть така кількість — це буде вже чудово.
Так.